<laughs> Ого. Вже бачу, що погано я буду грати. Ой-ой-ой, як всіх показують, та ти що? А де я? А, ну я.
Go B.
Та-та-та-та-та-та-та, косо, але...
Nice.
Нащо я це робив? Не знаю. Ой, боже, ну що це таке? Господи, боже мій. Оце стид і позор. Ладно. З дробовиком. Угу. Сюрприз. <laughs> Як я його не вбив так тупо, господи. Ой, боже, як незручно. Все. Я фокус. Блять, якщо я знову не в фокусі зараз.
Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl!
Блять. А якщо я піду сюди, куди я вийду?
Should be one at
Ай, чорт його зна, куди я вийду. Швидше. Ой, боже. Не. Ліво топаю, чую. Детські флешки. Час вигуляти свого півня. Йоп, та-та-та. Налякали. О! О! Ладно. Час півня знову.
Ти Мама. Та ти диви. Тихо. Це було. Та-та-та-та-та-та-та-та. Не втік, втік. У.
Fucker.
Ну, могла залетіть в голову спокійно. Але. А, 30 раундів по 15. Кожний раунд. І <laughs> взяв, побігав по колу. Супер. Ну, чого я такий косий? Та. Оце да. Я його чув. Я знав, що він вийде, але якщо він зможе це зробити. Майже. Трохи не вистачило. Прям ну, трохи. Відмучусь та й піду собі грати. Все буде в мене дуже добре. Бляха, муха, тут вискочив. Ні, ну шанси в мене були, якби я в голову потрапив. Пух. Тух. І тух, і все. Ну, блядь. Я на другому місці.
Bomb down. Yeah. Plant the motherfucking shit.
Та бляха муха, які я. Це було складно, але весело. <laughs> <laughs> Трейсери летять і відбувається.
I think he wanted ace.
Sorry, Purple. I give you the. I give you gun.
S B B B B B
B side. It's the B.
B B B B C B B C B B C
B.
B B yes.
Did you hear that?
B B S B.
Right B side. It's B.
Yes, B B B B B B B Q
B B.
Flat.
B B.
Ой, бля. А, бля. Бля. Та що ти будеш робити з цими флешками? Нащо їх взагалі добавили? А, ось. Тут можна вийти, я три. Ну. Запрограйте завжди. Я піду в нормальні ігри грати. Нічия. А є смисл. Сенс. Ладно, все, нафіг кеску. Хай йде відпочиває. Дякую за перегляд відео. Я ще хочу трохи тут виступити. В посиланні буде Discord, який я зробив з метою, як би його розказати, спілкування. Тобто, щоб там можна було знайти тих, з ким пограти, то мені для роликів, вам, можливо, зможете когось знайти друзів для себе. Також там планую я саме в Діскорді проводити там всякі розіграші, робити Discord якимось пов'язаним з Ютубом, вводити різні штучки, тобто цікавості, а не водити в Telegram, де реклама і все таке. Discord більш, як для мене, практичний, там є більше функціоналу для різних речей, які я Полюбляю робити. Тобто зараз він сирий, це ясне діло, що я ним займаюся ще тільки і будуть вводитися додаткові штуки, як тільки я зрозумію, як буде краще робити хоч якісь міні такі розіграші, то я вже буду більш активно просувати Discord, там додати нові штуки, і всі розіграші будуть там, я гадаю, що тільки через Discord. Ну, це зручно. Вебка гівно. Тому якось так. Якщо хтось бачить, дякую за перегляд. Коментарі, свої поради, все своє в Discord, там також поради для якогось копірування ігри разом також в Discord. Бажано 3 людини для гри Sea of Thieves, Море ворів, хочеться пограти, але самому грати відстійно. Тому потрібні люди. І взагалі для всіх ігр потрібні люди, тому що самому це нудно робити. Якщо є бажання, заходьте і все таке інше. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі.